Власники ноутбуків Lenovo, особливо Legion, бачите, це зараз у нас Legion, ігровий ноутбук, але Legion Slim. Будьте обережні, коли ви виключаєте ваш ноутбук або його перезавантажуєте, тому що Windows 11, вона автоматично скачує різні актуалізації, тобто драйвери, різні оновлення, і в тому випадку, і так само BIOS. От вона в даному випадку іде перестановка, ну, оновлення BIOS. Власниця цього ноутбука не дочекалася цієї переустановки, або він не був підключений до зарядки, і він просто в неї потух, і все. І потім, коли вона його включала, він вроді би як включається, кнопочка і все, але починає піщати і нічого немає, ніякого зображення. Від цього ніхто не застрахований, з таким може столкнутися кожен із вас, тому що скажіть спасибо компанії Windows Microsoft, яка це все так делає. Вони автоматом стягують ці драйвера, автоматом воно все встановлюється, ви коли перезагружаєте, у вас іде тут, типу, не виключайте Windows і так далі, бо должно заактуалізовуватися. І в даному випадку багато ноутбуків уже Lenovo, яких теж була ця актуалізація, вони у них або розрядилися, сіли, або люди не дочекалися, затиснули кнопку, виключили, або ще щось, вони попадають потім до нас в сервіси або в інші сервіси. Тому майте на увазі, десь побачили ось таке вікно у ваших ноутбуках, це йде оновлення BIOS. Обов'язково підключайте його до зарядного пристрою в розетку, щоб він тримав заряд, щоб він не сів. Бо якщо він сяде і виключиться, прийдете до нас до сервісу або до своїх сервісів, які у вас там є в вашому місті.